Зараз у цьому цеху в обласному центрі виготовляють сертифіковані джгути-турнікети для зупинки кровотечі. Підприємство інженера-дизайнера Василя Цапюка отримало сертифікат відповідності органу сертифікації «Євростандарт» у Харкові. Каже, до сертифікації йшов три місяці.
Розробили варіант і дали військовим на полігон. Конкретно медикам, які займаються навчанням, підготовкою солдат. І ось коли наш турнікет один на полігоні відпрацьовує вісімдесят сто разів, і в ньому нічого не рветься, це показник для того, щоб вже можна було сертифікувати.
Сертифікацію отримав п'ятий варіант турнікету.
Відсутність пульсу.
Технологію виготовлення джгута-турнікету, якому дали назву «Лучеськ», розробили самостійно, розповів Василь Цапюк.
Тобто всі стропи, які тут використані, вони всі сертифіковані на розрив, на міцність, на певні показники. І ми шукали виробника, тому що стропу ми самі зробити не можемо, зрозуміло. Аналогічна фурнітура. Фурнітура якісна, вона є по суті своїй дорога. Вона робиться методом лиття. Сертифікація в нас є. Ми додані в реєстр засобів медичного застосування від Міністерства охорони здоров'я.
Василь Цапюк каже, вісімдесят відсотків надійності турнікету залежить від роботи швеї. Технологиня Наталія Мурашова розробляла технологію пошиття.
По одній, по дві, по три штуки відшивали, і це все віддавалося на випробування. Випробували, і тоді при-, приходили і говорили знову, які, які нюанси, які мінуси, які плюси. Мій чоловік на даний момент служить в Зе Се У, і його думка теж була дуже важлива. Це все давалося хлопцям, вони випробовували. Надіємося, що все-таки, що все-таки закінчиться ця війна, і, ну, і, і нехай допоможе це все, що ми робимо.
У швейному цеху є спеціальне обладнання для нарізання стропи і липучки, каже керівниця підприємства Вікторія Середюк.
Якщо це стропа, вона має властивості сипатися. Включаєш функцію автонагріву і автообрізки, і він її запаює.
На пошиття одного турнікету швея Олена Наконечна витрачає десять хвилин. Робота, говорить, клопітка і потребує точності.
Шити то вже так переловчилися, і вже воно виходить швидше і набагато простіше. Від сімдесяти п'яти до ста штук в день.
Собівартість виробів Василь Цапюк не озвучує, бо це, каже, комерційна таємниця. Зараз відшиває турнікети, щоб був запас для складу. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.